Ой, завжди має бути перший раз. Тиск один і два на кожному колесі. Я тут в мештах замшевих. Красавчик. Ну, не знаю, мені здається, ми тут не виїдемо. Тут ми вже сидимо. Спереді там похожа ситуація.
Ми були ось там. Я надіюсь, зараз мені в лоб не прилетить кусок багна. Ми зараз будемо витягувати в інакший бік когось?
Ситуація, звісно, печальна. Зараз Cayenne буде допомагати. Дуже е, місце таке противне. Насправді. Підйом досить великий. Так його щось не видно. І капець, які кучугури. От що у нас тут чекало. Але виїхав. Так. Ага, там теж річка. Пиздец. Короче, резина. Все, все, назад не, вперед! Та то жесть, то то.
Так, наші оператори нас покинули. І мені доводиться знімати в таких екстремальних умовах. Range Rover прощається з нами. Дуже дякую велике. Ось так. Не змогли ми це проїхати, випробування. Але допомогли Range Rover виїхати також. Не так все там легко виявилося, як гадалося. Це був жестяк. Я не знаю, як ми це... Ну, куди я заїхав і чого взагалі я сюди заїхав. Range Rover підготовлений тут так само завис. Не знаю, щоб розуміли просто глибину от оцих от ям. О! І того всього поля. Ну тут тільки якийсь Б Т Р може вже проїхати. Більше тут немає ні для кого шансу. Хоча або резину нормально.